Надоїло мені сидіти в хаті без роботи. Уже таке приходить весна, скоро буде, вже прийде. Вийшов я попрацювати трішки. Є в мене така тепличка. Правда, тут безлад. Ну, прийде время, наведемо порядок. Приніс я ось минулорічні стаканчики, приніс ящики. Назгрібав ось землі вон на грядці прямо там. Вона в мене тут удобрена, земля дуже гарна, з перегнойчиком. Зараз буду набирати стаканчики. Будемо сіяти ранню капусту. Скоро вже прийде час і будемо працювати. Так що, отака в мене тепличка всередині. Сьогодні на дворі тепло, гарно, сонечко світе. Так що топити тут не треба, можна працювати і без палива.